Капелька. Да, да, останній! Тут гномики. <laughs> Я повинен. Так, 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 так. А, він тут. Так, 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 гномики, я тут, я біля вас. Дивися, як я заліз. Я зміг, я зміг. Да, я зміг. Да, да, ми змогли. Сюди. Я вам казав, я Вілін. Да! Ха-ха-ха. Ху, ми змогли. Сюди. Да! І кіт впав такий. А як вони так легко сюди залазять? Я не знаю, я так довго мучився, але я зміг. Сюди, да. Фу, ой, що за емоції? Що за емоції? Це було важко. Я вже хотів здатися, але запам'ятайте, Вілін ніколи не здається. Ну хіба що, якщо нападає понос, тоді вже... Ну таке, да. Ну життя, самі понімаєте. <laughs>